Доброго дня, друзі. Отже, значить, відчепив я вже сівалку, переставив її вже в ряд, все вже виставив. І хотів їхати мити оприскувач, але тут оце така проблемка. Бак потік, протерся десь, мабуть. Та хочу зняти зараз колесо, бак. Папка приїде, та щоб запаяв. Вони з братом поїхали на рибалку. Вже стоїть. Диски висівні познімав. Поки хай стоїть, а далі, я думаю, буде інтересний контент. Ми її хочемо розібрати і перекрасити. Так, значить, буду знімати бак. Вже, друзі, зняв бак. Прийшлось і трошки піддомкратити кабіну, тому що горловина не виходила. Зараз піду зачищати. Дивіться, де тут тріщинка, наче й невелика, але там все мокро. Ще дужче би протерлось десь, притерлося і все. І було б не дуже хорошо. Ось що, друзі, тріщинка. Ось, наче й не сильно і здорова, але бачите ж, підтікає. Ой-ой-ой. Ну нічого. Запаяється, буде все чітко. Так, значить, поставили колесо. А зараз нам треба поміняти сальник на валу отбора. Підтікає. Коротше, це так витягуємо. Сальник. Це старого зразку. То тут не треба розбирати вал отбора. Сальник все продавлений геть. Просто зараз беремо ці два. Так, друзі, сьогодні ми цілий день, коротше, водичку набрали, там трактор все чітко зробили, нормально все там.
А то цибулю мотижили, часник мотижили, там клубніку, під розсаду і знов цибулю. Я надіюсь, мене чутно, бо у нас вітер такий. Тоді доудобряли кавуни і перейшли ось на дині. Залишилась ще селітра. Вийшло десь по 100 кг на гектар. По кавунам. Ще трохи залишилось. Селітри трохи більше було, то коротше, тепер ось по диням рішили, наскільки вистачить. Зараз це закінчимо і будемо їхати бризкати пшеницю. Як будемо розмішувати, то я покажу, що ми будемо сипати. Так, отже, друзі, отакий ось гуміфілд. 100 грам на гектар. Зараз обважимо. Так, значить, будемо бризкати сульфат магній по 3 кг на гектар. Далі, так, це прилипач, це фунгіцид, фантом 0,5 літра на гектар. Гуміфілд ми відважили вже 100 грам на гектар. І карбамід 6 кг на гектар. Отже, друзі, в такому стані пшениця. Гарненька. Я вважаю, після морозів, то, звісно, гарненька. О, а пшеничка як пахне, йо-моє! Побризкали. То все чітко. Так, пшеницю відбризкали, а от кукурузу я не знаю. У нас вітер дурний на вулиці, але кукуруза по городах, то поки не будемо лізти. Може, трохи на вечір вітер утихомириться. То зараз випущу вже відео. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Дякую всім.